Та церемонією покладання квітів до підніжжя пам'ятника Богдану Хмельницькому сьогодні розпочалися святкування Дня Незалежності та Державного прапора України у Дзержинському районі. Віддати шану герою та батькові вольності, як назвав свого часу Хмельницького філософ Сковорода, вже зранку прийшли представники влади району, трудових колективів та громадськість. триста п'ятдесят чотири роки, відколи Хмельницького вже немає серед живих, виповниться за кілька днів, проте період його боротьби за незалежність і досі залишається невивчений до кінця, стверджують історики. Та без сумніву, кажуть, саме Богдан є засновником української козацької держави, організатором її адміністративного управління. Значення діяльності Богдана Хмельницького в історії становлення української держави переконані історики в тому, що саме він зумів об'єднати навколо себе всі політичні сили для досягнення головної мети – національного визволення. Він спрямував енергію народних мас на будівництво соборної держави та боротьбу за незалежність. Він першим розробив головні принципи національної державної ідеї. Виявив себе блискучим полководцем, створивши добре організовану армію, збагатив українське військове мистецтво. Відіграв вирішальну роль у процесі становлення розвідки і контррозвідки. Створив дипломатичну службу, що забезпечила прорив на шляху до визнання козацької України правителями інших країн.